Усім привіт! Давайте поговоримо, чому ж Словенія – це ідеальна країна для дітей. По-перше, це безпечне середовище. Словенія завжди входить в десятку найбезпечніших країн світу, навіть не Європи. По-друге, словенці дуже спокійні, ввічливі люди, це стосується дітей. Вони взагалі не конфліктні. І таке поняття, як булінг в школах, тут недопустимо. Можливо, і були якісь поодинокі випадки, але скільки спілкуюсь з українцями, я про такі випадки не чула. По-третє, в Словенії всі діти мають вміти кататися на велосипеді, лижах і плавати. Для цього шкільна програма виділяє 2 тижні в рік водити дітей до басейну з метою, щоб той, хто не вміє плавати, навчився, хто вміє, покращив свої вміння. І кататися на велосипеді діти не мають права без супроводу дорослих до 4 класу центральними вулицями міст. Потім вони здають екзамен і після його успішного складання можуть самостійно вже їздити на велосипеді і обов'язково в захисному спорядженні. По-четверте, словенські діти не сидять багато в телефонах. Вони розвиваються, ходять на додаткові заняття, навіть на дитячих майданчиках я взагалі не бачила, щоб словенські діти були з телефонами. І по п'яте, це освіта, дошкільна, шкільна, вища освіта. Не в плані, що тут високий рівень знань, ні. Я вважаю, що в Україні більш високий рівень знань дають, але ж відношення, підхід мені тут дуже подобається. Неодноразово спостерігала ситуацію в дитячих садочках, коли при зверненні дитини до вихователя вони присідають і розмовляють на одному рівні. Це здається, що це така дрібниця, але це багато про що говорить. В школах, наприклад, дуже часто уроки проводяться на природі, як практичні заняття. Часто відбуваються вилазки до театрів, кіно, різних музеїв, парків, якісь постійно організовуються поїздки. І для мене це також плюс. Хто також переїхав до Словенії чи давно тут проживає, напишіть свої враження, спостереження, як вашим дітям чи подобається в Словенії. Мені буде цікаво почитати в коментарях.